11 липня. Гуляю по кукурузці, по своїй Чоурі. Це кукурузка, на якій ми міряли запас вологи. Я там виставляв відео. Ну, така і висота. По бур'яну є бур'янець, є, не додавив я тут на цьому полі бур'янець. Не додавив, не спорю. Пасинки покидала. Ну, це мишій. Мишій, амброзія і падалиця, сімочки тут в основному. Ну, отака висота її десь 2,10, 2,20. Така низькоросла вона, ось можемо бачити, де попався Лімангрейн 305. Дивіться, яка висота, наскільки він вищий і наскільки сама рослина потужніша. І качан на якій висоті ложе. А це Чоурі. Ось отак відпрацювали по попелиці. Убили все. Воно дійшло. Ось. Воно дійшло, чувствується, що аж хрустить. Кукурузка качає, хоч дощів у нас вже давним-давно не було. В принципі, кукурузка качає, отакі тріщини. Теж вже залазить, ну, кукурузка ще якось держиться. В принципі, я цю кукурузкою поки довольний. Поки довольний. А там побачимо. Головне, що вона не крутиться у мене тургор, поки вона є. Вона качає. Ось опять 305 Лімангрейн попався. Наскільки мощніша сама по собі рослина. Все тут качан. І тут на якій висоті. Тут навіть два ложе. Ну, така, коротше, кукурузка. Така кукурузка. Все. Ну, для цього года, я думаю, ця кукурузка піде. Пойдет, пойдет. 305, конечно, повеселее виглядає цей рік. Вологи немає. Ну, в травні було, звісно, 100 мм. Оце на чому, що вона держиться, ця кукуруза. І в червні там 16, ну там таке 2-3 мм, 4 саме більше було. Вчора мав бути дощ, мала бути гроза, пройшла, коротше, нас минув той дощ та й нема. І вже на 2 неділі не показує дощів. Ну нічого. Нічого, сімочкою біда, сімочки у нас по пояс, по коліна.
Вчора взагалі людина віддала пай мені, там сімочка, коротше, по коліна, та зайшов, задіскував, та й все на цьому. Ну так, в принципі, кукурузка держиться, я думаю, своїх 50 за счет цього вона його витягне, що листки ще, в принципі, вона не особо скидає. Так що влага ще якась є, то я думаю, щось вона підтягне. Полтинник якийсь буде, а полтинник для цього года, якщо і буде, то це буде очень-очень хорошо. Так, ладно тоді. Підемо ще на Лімангрей, поїдемо, глянемо. Та й буде видно. Оце ось проблема. Такі маленькі рослини, сухе, як сіяли, попало і зійшло, коли тільки пішов дощ. А так то, в общем, це така картина по кукурузки. По захисту. По захисту, що у нас тут по захисту? По захисту у нас тут був унісулам у фазі 1-2 листочка. По-американськи я рахую. І у фазі десь В4, В5, 0,5 пріме і Альвіус 0,5 теж. То, в принципі, воно його все задавило було. Поле чисте стояло, але пішли дощі, вже кукурузка переросла, не захотів вже бризкати. А хоча зря. Бо на одному полі заложував експеримент, де вносив два рази флорасулам чистий. Там взагалі друга картина, там кукурузка поболее виглядає, ніж ця. Ну, в принципі, нормально для цього года. То нормально. Так, добре тоді. Їдемо далі.